Вітаю вас, дорогі браті і сестри. В сьогоднішній нашій передачі ми поговоримо про ту християнську чесноту, якої, на жаль, в сучасному світі нам не вистачає. Це смирення. Не вистачає чому? Тому що навіть при адаптації людини в сучасних умовах виникає бути бажання егоїзму, лідерства, першості, коли людина ставить якесь власне своє ціллю свого життя, коли не рахується з думкою інших людей, коли не цінує те, що дав їй Господь для її блага, для її спасіння, а ставить перед собою зовсім інші ідеали і зовсім інші цілі. І прикро, що з самого навіть буває і дитинства, батьки, коли виховують дітей, вони навчають їх так, щоб вони прагнули до своєї цілі не ціною моралі, не ціною того, щоб людина вдосконалювалась, а ціною будь-якою для того, щоб будь-яку перешкоду ти міг собі переходити і доходити до своєї цілі. І коли ми говоримо про смирення, багато хто запитує, а чи не вважається смирення проявом якоїсь слабкості в людини? Коли людина не має власної волі, коли вона не бореться з тим, що її оточує, а лише так покірно схилила голову і тим самим показує, що вона нічого не може вдіяти і приймає все, що в неї стається просто так. Так от, коли ми говоримо про смирення як про християнську чесноту, ми усвідомлюємо, що ми, коли говоримо про смирення, показуємо налаштування нашого духу про те, що ми знаходимося в мирі з Богом, тому що і в самому слові смирення є слово мир. І сприйняття волі Божої і наших всіх вчинків, які ми співвідносимо з волею Божою, вказує на те, що на першому місці у нас Господь, у нас Його євангельське вчення, по якому ми будуємо свої відносини із людьми і свої відносини із Богом. От в цьому якраз і полягає в тому, що людина відсікає вперше свою людську волю, а покладається на волю Божу. Господь неодноразово нам в Євангелії говорить про те, що хто хоче слідувати за мною, нехай зречеться себе, візьме хрест свій і йде за мною. Так ось, зректися самого себе – це означає відкинути свою власну волю, амбіції і покладатися на ту волю, до якої Господь тебе прикликає. І хтось може сказати, а як же ж людина, яка створена вільна, може зректися самого себе? А от якраз ця свобода в нас і полягає в тому, що ми живемо у свободі з Богом, а не гріх тяготіє над нами. Так ось, вільний – це коли ти можеш боротися зі своїм гріхом, коли Тіло не володіє над твоєю душою, а навпаки, душа володіє над твоїм тілом. Коли духовне вище тілесного. Ось в цьому якраз і полягає свобода. Тому що людина не вільна, коли над нею тяготіє її гріх, тяготіють над нею її страсті. Вона тоді знаходиться у власному полоні. Вона не може себе стримувати, утримувати. Тому церквою якраз і встановлено дні особливого утримання. Це піст. Коли ми зрікаємося того, що нами володіє щоденно. Це і гордість, це і образи, це і осуд, це все те, що якраз позбавляє нас того почуття смирення. Тому що антидот до смирення – це якраз є гординя, яка вбиває в нас покірність волі Божому, коли на першому місці стоїть не Господь, а стоїть наше власне его, коли ми намагаємося більше уділити уваги не духовному, а своєму тілесному. Так от, коли людина, яка каже, що люди смиренні, вони просто покірні раби, це неправда. Тому що можна навіть привести модель, коли є батьки і є діти. І от батьки, коли виховують дітей, вони дають їм настанови, вони їх навчають, вони контролюють їх поведінку, вони контролюють їх навчальний процес. І дитина, яка сприймає це належно, вона розуміє, що все це батьки роблять не для того, щоб її гнітити, щоб подавити її волю, а роблять для того, щоб її навчити, дати їй правильний фундамент, дати їй можливість розрізняти, як правильно потрібно чинити. Так от і Господь по відношенню до людини дає їй свій закон, дає їй свої правила. Не для того, щоб зробити її недумаючою, просто якоюсь покірною людиною, яка не буде нічого сама вирішувати, лише буде голову схиляти і так жити. Ні. Навпаки, цей закон, який дає Господь, і який ми сприймаємо і втілюємо у своє життя, показує нам той шлях, через який ми можемо пізнати Бога. Шлях, який робить нас досконалим. Подивимося ж і на самого Христа Спасителя, який також називає себе смиренним і благає йти кожному за ним. Протягом всього свого життя він неодноразово піддавався різним нападкам, осудам, лихослів'ю навіть, коли ті, хто вважав себе людина, яка була розумна, начитана, ті ж самі і фарисеї, і книжники, вони навпаки намагалися очернити Христа в очах людей, тому що Він, навпаки, своєю смиренною кроткою поведінкою показував закон лагідності і любові. І не в тому, що Він прийшов сюди як цар, як людина, яка керує всім світом, тому що Господь неодноразово показував, що Він може і зцілювати важкохворих людей, зцілювати людей одержимих, біснуватих, воскрешати мертвих.
звершувати різні чудеса. Достатньо цього було б, здається, для кожного, щоб бути володарем світу, для того, щоб привести у своє підпорядкування не одні десятки тисяч людей. Але Господь цього не зробив. Він через свою могутність показав велике смирення. Він нікого не принижував, він нікого і не засуджував в тому, що та людина робить неправильно. Він засуджував лише гріх, по якому людина руйнує свій зв'язок із Богом. І багато кому це не подобалось, тому що вони, хто хотів бачити в ньому земного царя, хто хотів натомість, щоб він більше їх не обличав своєю поведінкою, очорнити, знову ж таки, в очах інших людей. І таких прикладів можна багато приводити. І в житті святих отців про те, як вони себе вели, коли їх і поносили, коли їх гнали, коли над ними знущалися. Людина все сприймає з волею Божою. Людина сприймає все з покірністю і з молитвою на устах. Так от, дорогі браті і сестри, ми повинні усвідомлювати, що смирення є невід'ємною частиною християнського життя, яке допомагає більш зосередитись нам на молитві, коли ми стаємо перед іконами, коли ми приходимо до храму. Не так, щоб подивитися подібно як митарю і фарисею, які молилися. Один казав: Боже, дякую тобі за те, що я не такий, як всі, я і пощусь, і десятину даю, а другий лише каявся про те, що він навіть не може підняти очі свої до неба, а промовляв: Боже, милостив буде до мене грішного. Так от, через смирення відкривається в людині інше відчуття на самій молитві, коли ми усвідомлюємо і свою немічність перед Богом, свій гріховний стан, яким ми приносимо біду в своє духовне життя. І тоді людина з цим почуттям приходить і до таїнства покаяння, яке перемінює наше духовне життя. А покаяння якраз і спонукає нас до того, що ми з себе скидаємо ті пути гріха, які нас тримали. Ми оновлюємося і починаємо жити, і намагаємося вже жити краще по тим заповідям, які дає нам Господь. Звісно, що цей період боротьби, він триває все наше життя. І коли ми на нього стаємо, ми усвідомлюємо, що не сповідь одна, і не дві сповіді, і не три вже зроблять нас досконалими. А регулярне сповідання, регулярна робота над самим собою може лише привести нас до того духу християнського, в якому повинен жити християнин. А без смирення цього досягти неможливо, тому що через смирення відкривається наш шлях до покаяння. Тому зичу кожному із нас, дорогі браті і сестри, щоб і ми, маючи цей період нашого земного життя, маючи можливість приходити до храму, молитися, щоб ми не втрачали того благодатного часу навчитися, як нам потрібно жити по-християнськи. Не обрядово, як ми неодноразово про це говорили, а жити так, щоб наша поведінка і наше життя свідчило про те, що ми є носіями християнського віровчення. Хай допоможе кожному з нас Господь в цьому нелегкому християнському служінні. Дякуємо за те, що ви підписуєтесь на наш канал, залишаєте свої коментарі, оцінюєте і нашу працю. Тому, будь ласка, долучайтеся до спільної роботи разом, надсилайте свої запитання або за номером телефону, який ви бачите на екрані, або ж залишайте, так як робиться це раніше, просто в коментарях під цим відео. Хай береже всіх Господь і до нових зустрічей на нашому YouTube-каналі.